Поприбирала трошки, переставляла картини,
Jestem pewna na sto procent, że to duchy. Przejrzałam mnóstwo artykułów.
переставила оцю полку, там підлога протерта. Переді мною тут був якийсь офіс, і людина крутилась на стульчику і протерла <laughs> просто. Наверху переробила оцю інсталяцію.
Musimy dowiedzieć się, co to za zestaw.
Так от поставила
To, co się dzieje w piwnicy, nie jest normalne, ale
квітки і картини поклала, тому що вони лежали на підлозі.
Jak chcecie, idę tam porusztować się.
Тепер так от стоять.
Chodź.
Це свого роду, як у мене, як студія, знаєте, студія майстра.
Poczekam tu na Jeśli to nie duchy, to co?
І додатково ще масажі у мене.
Żeby nie pytasz? Boi się.
Ой, втомилася. Особо не робила, був урок,
Co myślicie o mojej interpretacji jeziora
але втомилася. Оце тут прикрила так бумагою. А тут у мене, коротше, ягоди трохи, а то заморозила.
Wyglądasz jak
Оце два мішка ягід, вісім кілограм. Малина, ежевика.
Dzięki.
Отак от.
Wspaniale. Chodź.